Коротше, податкова в Польщі подарила мені двадцять дві тисячі злотих на Новий рік. Слухайте, ну це прикол капець, я в шоці дотепер. Заходжу я на свій рахунок фірмовий е, вчора, з тридцятого на тридцять перше подивитися. Просто подивитися. Заходжу, дивлюся на рахунку двадцять дві тисячі злотих. Не поняв, думаю. Дивлюся, від кого. Urząd Skarbowy Wrocław. Податкова Вроцлава. Я в шоці, коротше. Дотепер не знаю. Ну, звісно, вони, навірно, завтра вже почнуть дзвонити до мене, виясняти, як це хтось так міг там промахатися. Піздулей хтось получить точно. Ну, гроші, звісно, вони заберуть назад, це навіть мови нема. Але суть того, що от така історія, народ. Що що, ну, від податкової таких подарків я точно не чекав. Бо податкова не робить такі подарки. Вони максимум, що можуть, це забрати. А от подарити точно ні. Коротше, жорстко. Може, у когось була така ситуація. Це не зврот податку, нічого. Ну, у мене там нема до зворотів абсолютно нічого. Просто заходжу, перевод від податкової на двадцять дві тисячі злотих.